Смачні запахи та гуркіт посуду. Робота на кухні Далії Северин кипить. Тут волонтери готують страви для бійців, що захищають нашу Україну. Член ініціативної групи Всеукраїнського громадського об'єднання «Самопоміч» Далія Северин запрошує журналістів на кухню, щоб показати все без купюр.
Тут тільки м'ясо. Ви знаєте, українські виробники були б в шоці.
Вона, засновник волонтерської сотні, змогла об'єднати навколо цієї ідеї ініціативних одеситів.
Ми не граємо на публіку, ми не влаштовуємо показуху. Ми показуємо вам те, яким є наше життя насправді на сьогоднішній день. Наше завдання сьогодні – сказати Одесі: місто, прокидайся, приєднуйся до наших ініціатив. Пропоную привести допінг-контроль. Сотня займається виготовленням ось таких ось заправок борщових. Ми також робимо копчені реберця і передаємо їх з гороховим супом. Ми робимо вітамінні бомби, ми виготовляємо тушонку, ми готуємо сало перемелене чесником та спеціями.
Сало із часником якраз і готують на кухні. Спочатку від'єднують шкіру, потім рублять сало на шматки. Далі пропускають через м'ясорубку. Додають подрібнений часник, до нього красний перець. Потім усе це перемішують. Вже готову пасту із сала фасують у спеціальний пластик.
Правильно? Мы не можем.
Поки триває робота, волонтери коментують, чому саме вони долучились до цієї ініціативи.
Это счастье, понимаете? Вот когда ты можешь человеку помочь, когда можешь помочь нашим защитникам.
Далія Северин розповідає, що серед волонтерів мало професійних кухарів. В основному йдуть небайдужі одеситки, тому і страви виходять смачними. Їх готують з любов'ю.
Це звичайні люди, це одеські мами, це одеські дружини, це одеські бабусі, це одеські дівчата. Це люди абсолютно різних професій, які знаходять час для того, щоб допомогти реально.
Мабуть, найбільш зворушливе – це смс-ки від бійців, які дякують за турботу та смачненьку одеську їжу.
Южной Пальмире от луганских ветров, идущие насмерть, батальон «Торнадо» приветствует вас. Борщ вкусный, сухарики отличные, в желудках сытость, в мышцах сила. Слава волонтерам! Отчет составил боец-пацифист.
От такі от повідомлення нам приходять регулярно.
Із настанням весни волонтерська сотня планує оновити меню для бійців, додати продукти, які не будуть псуватись під впливом температури і витримають доставку у зону АТО.
Саме сало, ну, буквально ще 2-3 тижні, і вже буде тепло, і його вже не можна буде передавати в такому вигляді, як воно є зараз.
А ось борщову заправку планують залишити у меню. Її дуже люблять військові, хоча дівчата зізнаються, нелегка справа її готувати.
Самое тяжелое — готовить борщевую заправку. Она горячая, ее горячей нужно закрывать, быстро закрывать, закатывать. Нужна сила в руках.
На сьогоднішній день отаких от банок вже на фронт пішло ну, близько 1000. І в нас їх залишилося 3. Для того, щоб наступна 1000 банок цих прийшла, нам потрібна допомога.
Візьми і зроби.
Все, поки що все.
Це гасло ініціативної групи «Самопоміч» вже об'єднало одеситів у різні проекти, серед яких і реалізація IT-стартапів, безкоштовні курси англійської мови, проект «Самозахист» від відомого спортсмена.
Будет потом увидеть на сайте и им пользоваться. Если там будет действительно С первым днем весны мы решили начать результат, который будет виден.
Що найважливіше, одесити самі обирають і створюють ті ініціативи, які актуальні для них та для Одеси.
И виден здесь, в Одессе.
І так народжується справжній рух – громадянське суспільство, яке вчиться управляти власним життям та вирішувати як локальні, так і глобальні задачі.